Привіт, друзі! Я думаю, що ви нещодавно чули, була така ситуація, серйозний скандал, як на Рівненщині зупинили одного митника Михайло Бурдейна за те, що він перевозив сімсот тисяч доларів хабарів. Я думаю, багато хто з вас це чув, дуже багато блогерів про це освітлювали, ну і це і було в ЗМІ, в інтернеті, де тільки про це не було. І от ця історія, вона ще триває, вона ще не закінчилась. І зараз так виходить, що той митник славнозвісний Михайло Бурдейн просто собі їхав, він був у відпустці і перевозив для знайомого бізнесмена гроші. То нічого ж там було підписано, що ес бе у, що то ще, що ще, що ще щось. Ці всі хабарі, то все не рахується. Був свій митник у відпустці і вирішив для свого знайомого бізнесмена поїхати і привезти гроші. Ну, так зараз ця історія розкручується. Багато різних коментарів було від е, людей, які про це чули і бачили, і так і говорили, що нічого з того не буде, це дуже серйозна сума, його просто так не посадять, нічого йому не буде, а по кінцевому результаті його так відмажуть, що ще перед ним вибачаться, ще й компенсацію заробить. Ну, напевно, так воно і буде. Насправді, великі гроші дають можливості неосяжні в нас в Україні, на жаль, так є. Але на цьому ця історія не закінчилась. Бо після того, як його взяли, на західному кордоні почалися перевірки. Кажуть люди, що там кожен місяць перевірка. Когось там одного-двох знайдуть, щоб відмаз... ну, щоб показово покарати і все. Є людина, яка їхала через кордон буквально вчора і зняла на відео, як Де Бе Ер виводять з тих їхніх будок митників. Пропоную вам подивитися, там буквально коротеньке відео. Як на мене, то на митниці реально працюють люди, ті, які вміють брати гроші, насправді, бо ті, хто не вміють, то їх там, ну, вони довго не затримуються. Там потрібні люди, які вміють заробляти гроші. Не собі на зарплату, а керівництву в кишеню. Тут така специфіка. Там, е, скільки я себе пам'ятаю, скільки є кордон в Україні, стільки там завжди дзюри, дзюри і дзюри, контрабанда, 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 все вирішується, все рішається, все валить по чорному. Е, на біле так деколи щось показують, а так взагалі чорне, чорне, чорне. Ті грошики, що той славнозвісний митник віз там десь до Києва, чи куди ви там віз, не знаю, не дійшли до потрібних людей. І зверху дали вказівку, треба потрусити кордон, щоб ті всі грошики відбити. Напевно, так воно і є. Зараз вони тиждень потрусять, відіб'ють касу, а в тому всьому хто страждає? Звичайно, що ми. Ті люди, які просто переїжджають, переходять кордон. Там трошки на тестах зароблять, там комусь не подивляться в сумку чи в машину, треба пару гривень кинути, і так заробляються гроші. Якби в нас кордон був ідеально добрий, ну нехай не ідеально, але добрий, не дзюравий такий, то нам би не треба було з Ем Ве Еф позики робити, зичити, клянчити, а нормально би мали е, свої гроші в Україні без позик, розвивалися, вкладали і мали би тут зарплату, і мали би тут нормальне життя. А так, кордон дирявий, влада продажна. Маємо те, що маємо. Маємо таку ситуацію. Чим це все закінчиться, ваші думки я чекаю в коментарях. А якщо ви ще не підписані на цей YouTube канал, обов'язково підпишіться, поставте лайк. З вами завжди Sasha Matveev. Всім щасливо!